Дорогу донечку, маму, бабусю вітають з днем народження батько Микола, мати Надія, чоловік Геннадій, доньки Наталя та Марина, зять Денис та внук Богданчик. І в подарок звучать такі щирі слова. Прийми наші вітання з цим світлим і радісним днем. Бажаєм тобі гармонії душі, тепла в серці та успіхів у всіх починаннях. Нехай життя твоє дарує тобі тільки щасливі миті, а доля буде щедрою на приємні подарунки. Нехай життя квітує, як весняний сад, а серце співає в унісон з птахами. Нехай кожен день буде, мов коштовний скарб, наповнений добром, любов'ю і дивами. Хай збудеться все, що сьогодні бажаєш, хай сонце зігріє тебе добротою, і все, про що таємно ти мрієш, в реальність втілиться, стане щоб долею. І в подарок для тебе ця гарна пісня. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причини, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Морі спокуси і хвилі великі, та не забудуть захоплені ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.